Вітаю всіх! Сьогодні я вам покажу таку невеличку порцію ще одної краси. Ще я їх вам не показувала, ну, крім стюартіани Пікачіп робила відео в шортс. А цих ще не показувала ні разу. І ось деякі розпуски в мене з'явилися. Деякі вперше заквітли, а деякі вже, звісно, ні. Ну, давайте почнемо з цього рожевого бігліпа. Він уже в мене квітував, я вже його показувала. Ну, ось, дивіться, перша квіточка, ще поки не було так дуже спекотно, була така темненька, а вже ось розкрилася пізніше, в спеку, то вже більш такого світлого кольору квіти. Ну, він такий, він повинен бути ще темніший, ну, трошечки все ж таки температурний режим сказується на квітах, і вони трошки інакше квітнуть. Ну, він мені дуже подобається. У нього така кругла губка. І оце на губочці така штучка красива. Він дуже симпатичний. Це гілочки зі старого цвітоносу. Ось він дві розпустив. Тут, правда, дві квіточки, тут три квіточки, але отак, як дивитися здалеку, непоганий такий букетик вийшов. Красивий бігліпчик. Ну і давайте покажу стюартіану Пікачіп. Відео я коротеньке робила на вулиці, там, звісно, її гарно видно, всі її крапочки, всі її такі цікаві, губка така цікава, там більш так видніше. Це омолоджена рослинка, тому ще поки не дуже так пишно квітує, але, бачите, в цьому році видала два нових цвітоносика. Дуже симпатична, ніжна квіточка. Ну і оця красуня, вона на відео зараз трошки світліше кажеться, вона жовтенька і неонова така серединка і губка. Це перше квітування підлітка. Купувала його в розмірі один і сім В торфяному стаканчику це Біондоро. Ось цю вона в мене з двадцять третього другого двадцять другого року. Уже така гарна виросла. Це вона стоїть на східному віконечку, і сонечко її трошечки так припекло. Їй, звісно, не дуже потрібно багато світла, бо в неї світлі самі листочки, не дуже темні. І тому так трошки сказується на неї дуже яскраве освітлення. Та вже й поливати потрібно. Вона так багатенько п'є водички, там багато наростила корінчиків. І вперше ось заквітує аж на шість квіточок. Вона ароматна, але треба, ну як, на відстані не відчувається аромат. Потрібно тільки нюхати квіточку. Ну, сам аромат приємний. Не відштовхує від себе, дуже приємний. Бачите, така квіточка не дуже крупна. Пелюсточки трошечки плотні такі, ну, більш схожа на, як ліодорка. Біандоро, Ліодоро. От вони з цієї, з такого виду, з подвиду, виду, не знаю, ну, от, отака є штучка. Довго я чекала, звісно, для рослинки. Іноді буває, хоч <clears throat> невеличкий цвітоносик дають, щоб показати своє квітування орхідейки. Ну, а моя ось три роки я чекала її. Ну, нарешті дочекалася квіточки. Подивимося, наскільки довго вона буде квітнути і як буде, чи дорощувати, чи не буде дорощувати бутончики, яким вона буде, револьверне в неї буде квітування, чи ні. Ну, цвітоносик такий товстенький видала. Все ж таки рослина вже в дорослому стані, тому що довго я її вирощувала і дочекалася, <laughs> нарешті дочекалася її квітування. От такий букетик, бігліпчик. Квіточка в нього не дуже крупна. Цього бігліпчика я пересадку показувала із пластикової такої пляшечки. Вона в мене довго сиділа, ця орхідейка. І Пересадила її в двохлітровий закриту систему горщик. І ось теж, дивіться, тут квіти раніше відкрилися, ще не було такої спеки, темніші. А ось вже ці відкриваються і такі вже зовсім бліденькі, ледь розовенькі. Ось, бачите, яка різниця. Все ж таки високі температури дуже сказуються на квітуванні. Це цвітоносик новий, а це цвітоносик з старого цвітоносика, гілочка відгалуження. І вийшов такий гарний букет. Називається орхідейка, це азіатська була орхідейка, куплена мною Мікі Міні Чілі. Отак от. Була в двадцять першому році куплена. Це сама із моїх перших орхідейок азіатських. Я купувала, ну як, це вже не зовсім сама перша, а із, із тих двадцять першого року, коли я натрапила на одну групу, група, продавець, верніше, із Миколаєва, звати її Ліза, ну, вона зараз виїхала. Почалося двадцять другого вторгнення, дуже Миколаїв тоді обстрілювали, вона з дітками виїхала із города за кордон. І от я в неї тоді натрапила на її групу, і я в неї тоді багато-багато купувала підлітків. Це от кінець двадцять першого року і трошечки захватила початок двадцять другого року. І ще одна, і ця орхідейка ось знову квітує, мій такий венозний бігліпчик теж купувався у неї. Зараз число одинадцяте дев'яте двадцять першого року. Бачите, теж доростив із старого цвітоносика відголудження, знову дві квіточки. Ну, квітує, він такий довгоквітучий, цей бігліпчик. Ну і лізе в кадр, такий красивий, е, мах, бах, махровий такий, бархатний, хотіла сказати. Це орхідейка Galaxy. Теж я її купила підлітком. А от ця Galaxy у Лізи я купувала. Блін, бірочка, приросла бірочка. І цього Galaxy І Blackface. Оце самі перші підлітки, які я в неї замовила. У мене вони до сих пор є. Ця ось квітує. Blackface був один раз проквіт у мене в домашніх умовах. Зараз поки не хоче ще квітувати. От мені захотілося крупноквіткових, таких темно насичених, бордових, навіть ну, відео трошечки висвітлює, вони темні, такого бурякового, вінегретного кольору. Захотілося мені таких крупних квітів. От цей Galaxy і Blackface, вони дуже схожі, і квіточки в них крупні, і такі ж бархатні, такі темні. Квіточка ця дев'ять сантиметрів я виміряла. Це цвітоносик із зимового цвітоносика квітування, а це гілочка нова. Цвітоносик теж на дві квіточки. Не знаю, чому він у мене так бідненько квітує. Ну, що маємо, то і вже й маємо. Він сидить у мене з іншою орхідейкою, теж, яку купляла підлітком у Лізи. Ну, ця орхідейка поки що не хоче квітувати, хоча я знаю, як вона квітує. Вона в мене ще в підлітках заквітувала відразу на два цвітоноса. Теж дуже крупна квіточка, гарна така яскрава. Ну, поки що не хоче, поки що тільки Galaxy заквіт. Ну, от, бачите, так трошечки вам показала е, таку невеличку порцію орхідейок, які тут могли поміститися біля телевізора. А, а ще ж, а самого красавчика забула показати. Торіно. Красавчик, ну ще не повністю розквіт. Мені довелося йому теж ставити таку довгу опору, бо я його поставила на пол під освітлення, під полички. І виходило так, що цвітоносик тягнувся до гори, а я хотіла його на каскад. Ну, його треба було зразу на каскад. Я не, не очікувала, що буде такий довгий-довгий цвітоносик і так багато квітів. А на каскаді він би, звісно, був шикарний. Але і, і так на, на рівному держателі, тримачі буде дуже шикарний. Квіточка у нього плотна, квітує він довго. Отака в нього трошечки неонова і колоночка, і губочка така різнокольорова, жовта неонова. І він такий весь нарядний, Полосатик. Такий жовтий із венозними такими прожилочками. І ще не повністю розкрився. Дуже шикарно буде виглядати. Цю орхідейку запитала в групі одна дівчинка, чи ніхто не продає Таріна. Я їй написала, кажу, що я можу продати Таріна. Розетка гарна, корнева там взагалі шикарна, він в закритій системі сидить. Але на той час не було на ньому цвітоносика. І якось так та дівчинка запитала, скільки коштує. Я написала ціну і тобі не здрасті, не до свидання, як ото кажуть. Не туди, не сюди. Ну, не написала б, чи не підходить, чи дорого, чи, чи може хотіла квітучу рослинку. А це таке, раз і пропала. Я не стала нічого писати, не стала нічого запитувати. А через тиждень почала полив і дивлюся, мій Таріна проклюнув цвітоносик. Думаю, ну і хорошо. Значить, не та хазяйка на тебе натрапила, будеш ти у мене квітувати. Отак от. І отаким шикарним цвітоносиком. Ну, я б сказала, що каскад. Хоч він і рівний каскад, але ж все-таки теж красивий каскад. Я зроблю шортс на нього, коли він повністю розпустив всі квіти. Буде красивий, дуже красивий. Не буду я тебе продавати, будеш ти мій красунчик. Не переживай. Я тебе довго ростила. Ти вже квіт у мене в домашньому квітуванні після покупки. Два роки не квіт, а тепер порадував таким шикарним каскадом своїх красивих венозних квітів. Ну, в общем, дівчатки, так. Якщо не, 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 не вийшло продати, значить тому так і бути. Як я купила одну підлітка орхідейку, а мені прислали іншу, значить так тому і бути. Значить, вона повинна бути моєю. Так що іноді таке трапляється. Отакі в мене нові розпуски. Але це ще не все. Ще є що показувати, ще буде квітування. От вам і літнє квітування. Взимку у мене майже нічого не квітувало, зато на літо понастрелювали тут мені цвітоносів, і я все в очікуванні нових квітів. Так що, кому буде цікаво далі слідкувати, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!